Цими стежками колись блукав Довбуш, гуцульський Робін Гуд, скарб якого, за легендами, і досі знаходиться у цих скелях. Яремче – мальовничий куточок в українському Прикарпатті, який немов магнітом притягує туристів з усієї країни. Перш за все сюди їдуть, аби насолодитися гірськими краєвидами, вдихнути цілющого повітря та просто відпочити. Звісно, любителі гірських сходжень можуть спробувати свої сили у підйомі на місцеву красуню – гору Маковицю, яка є частиною гірського хребта системи Горгани. Її висота майже тисяча метрів, підйом на неї не можна назвати складним, хоча, звісно, недооцінювати його також не варто. Проте у Яремче є й альтернатива підйому на гору, яка теж може похизуватися захоплюючими краєвидами та мальовничою природою. Це місцевість під назвою Стежка Довбуша.
Олекса Довбуш – відомий місцевий опришок, так називали місцевих повстанців та розбійників кілька століть тому.
У середині вісімнадцятого століття ця місцина слугувала прихистком для опришків, керівництво якими на себе і взяв Довбуш. У літопис української історії галицьке опришківство вписане яскравою сторінкою боротьби проти соціального і національного поневолення. Відбирали у заможних, віддавали бідним. Приблизно таким чином діяли тутешні опришки, але відомо і про їхні напади на звичайних селян, тому однозначну оцінку їхній діяльності надати досить важко. Що ж до Олекси Довбуша, то за деякими даними він був сином комірника, а у тридцятих роках вісімнадцятого століття став ватажком опришків. Пішов розбивати панів, що робили хлопам кривду, оповідає народний переказ. Знаходиться стежка Довбуша в межах Карпатського національного природного парку. Туристичний маршрут бере початок в східній частині вулиці Свободи у місті Яремче. Не прогавити його допоможе такий дороговказ. Вхід на територію платний. Загальна довжина стежки Довбуша сягає чотирьох кілометрів. По часу, не поспішаючи, увесь маршрут можна осилити за години три-чотири. Висота над рівнем моря у найвищій точці цього комплексу сягає восьмисот метрів.
Велич висоти, до речі, можна відчути на оглядових майданчиках, звідки відкриваються чудові краєвиди на правобережжя річки Прут та місцеву подобу каньйону. Ну а зараз більш докладно про шлях, який потрібно подолати. Уже від початку нашої дороги на собі відчуваєш приємне повітря, яке огортає тут зусібіч. Доказом надзвичайної чистоти тутешнього повітря є те, що на цих схилах росте реліктова сосна, яка в свою чергу є яскравим прикладом індикатора чистоти кисню. Разом із цим давнім видом дерева тут представлені буком, смерекою, ялицею та грабом. Росте тут і папороть, малина, чорниця та ожина.
Ось дерево росте прямо зі скелі.
Ґрунтова стежка де-не-де вкривається камінням, тому у подорож однозначно треба взувати зручне взуття. Підйом хоча й відчутний, але переважно зовсім не тяжкий. Деякі місця обладнані поручнями, на деяких ділянках зроблено щось на кшталт східців. Сама ж стежка вигинається з-поміж дерев, овивається великим корінням, мохом та павутиною. Гуляти у такій атмосфері – одне задоволення. На шляху повсякчас трапляються вказівники з історичною довідкою, які допомагають орієнтуватися на місцевості. Дорогою можна побачити і такі загадкові скульптури. Це витвори рук майстра Дарія Грабара. Однією з основних цікавинок стежки Довбуша є ось ці скелі, які оточують гостя ледь не увесь час після входу на територію комплексу. Тут є чимало печер та лазів, які колись слугували укриттям для опришків.
Ось в таких скелях Олекса Довбуш переховувався зі своїм загоном від провладних військ та правоохоронців.
Відповідно до однієї з легенд, саме в якійсь із таких печер відомий опришок заховав свої скарби, але побачити вхід до схову нібито можна лише в ніч на Івана Купала. Ба більше, навіть якщо й знайти скарби, то на них накладені чари, які будь-кого, хто їх побачить, змушують скам'яніти. Цим буцімто і пояснюється велика кількість скель навкруги.
Деякі з них мають власні легенди. От, наприклад, про один з тутешніх каменів розповідають, мовляв, Олекса Довбуш був настільки сильним, що під час бою з ворогами він відламав від скелі шматок і кинув його у опонентів. Загалом, як ви вже зрозуміли, таких легенд і переказів про цю місцевість та опришків зібралося чимало. Кульмінацією нашого походу є ось це місце. Саме ці скелі і називають скелями Довбуша. Водночас варто зазначити, що не потрібно їх плутати зі скелями Довбуша біля села Бубнище. Це зовсім інша локація. Повернутися до місця старту нашої подорожі можна або тим же шляхом, або піти іншим доступним маршрутом. Суттєво він не особливо відрізняється від першого, хіба що трохи інші краєвиди відкриваються перед очима. Загалом, це усе, що можна розповісти про прогулянку серед могутніх скель та прекрасної природи. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та долучайтеся до каналу.